Людина це подих історії, людина це подих життя. І в нас є свої території. Природа нас шле в майбуття. Давайте ж підемо всі до мети, мети поколінь попередніх всіх, селити в країні і розум, і сміх. Нам світ берегти і ростить дано, я хочу любить й берегти його. Навчить нас історія, як в світі жить, людиною стати і мрію здійснить. Написати цей вірш мене надихнули е, почуття, які в мене залишилися після уроку історії, коли ми обговорювали еволюцію людини та її добрі і погані справи у цьому світі на сьогоднішній день.
Мені уроки історії подобаються тим, що Олег Вільямович нас розвиває е, кожного думку. Наприклад, коли він задає нам питання, то він ніколи не каже, що це неправильна думка. Він навпаки зараховує цю думку, а потім уже ми разом, кожен із нас висловив свою думку, ми вже разом приходимо там до, е, до вірної відповіді. І ще мені подобається, що ну, він заставляє нас
Е, Мені подобається, що відповідаючи на питання, які він задає, в нас в класі певна конкуренція. Ну, і кожному хочеться сказати правильно. І ще мені подобається, що ну, е, він е, знає, як психологічно до кожного підійти і ну, кому е, наскільки сильно преподати матеріал. Він не загружає всіх одноразово, він знає, хто скільки засвоює і дає кожному такий обсяг матеріалу, який він може осягнути.
Е, В нас на уроках історії е, ми особливо за підручниками не працюємо, нам Олег Вільямович розказує більше із свого життя, історії, коли він вчив, ну, тому що зараз у підручниках не, е, не дуже точно, перед... ні, точно, але ну, з життя воно цікавіше, і так ми засвоїмо, засвоїмо більше, нам воно запам'ятовується і цікавіше.
То просто якби ми за підручниками, ну якби ми за тільки за підручниками вчилися, воно було взагалі не цікаво. А в нас переплітається, наприклад, іде теорія, а потім уже, ну, наприклад, Олег Вільямович свої доповнення там розповідає, потім якось приводить і приклади із фільмів різних, або показує там відео, там е, рекомендує почитати додаткову літературу. І за цього в нас, ну, ось такі цікаві дуже.
Мені подобається історія, тому що е, ми дізнаємося багато про минуле, про минуле наших е, предків. І мені подобається найбільше всесвіт, ой, всесвітня історія і історія ой, і стародавня історія.
Мені подо- мені подобається історія, ми, ми багато дізнаємося багато фактів з давніх часів. Мені подобається історія України. Ми, ми дізнаємося про історію рідного краю.
Мені подобається, коли Вільямович викладає історію, тому що е, в нього багато матеріалів не по книжці, а поза програмою він викладав. І це мені дуже подобається.
Мені подобається, як Олег Вільямович розповідає історію, тому що це е, історія він розповідає, як було посправді, як було в ті минулі часи.
Нам із Насті дуже подобається, коли Олег Вільямович проводить уроки історії. Мені завжди було цікаво узнавати нове. І Олег Вільямович, коли розповідає, розповідає, коли він на розкопках бував, може навіть розповісти історії з життя, про свій досвід. Мені подобається його знаття історії. Дуже мені, мені б хотілося знати так само історію. Преподавати учням. Щоб мені так само цікаво, як Вільямович слухали.